Європейський парад – це всеукраїнська кампанія, яка проходить вже другий рік поспіль. Основна мета параду – проведення розважального комплексу заходів, що має на меті популяризацію ідеї європейської інтеграції України.
История парада началась еще, это были первые парады были в Польше, это были парады Шумана. На основе этих парадов мы решили проводить такие же парады в Украине. Первые парады были в прошлом году, это были четыре города. Это был Львов, Николаев, Севастополь и Киев. В этом году были тоже четыре города, они каждую неделю проходят. Первый был в Николаеве тоже, потом Киев и теперь останний в Запорожье проходит парад. Это очень интересное мероприятие.
Святкова колона розпочала рух проспектом Леніна з площі Фестивальної до площі Маяковського. Формат Європараду передбачав залучення якомога більшої кількості учасників. Усіх охочих запрошували приєднатися до пішої ходи. Переважали, звичайно, студенти і активна молодь міста. Європейські цінності кому – Запоріжжю, європейську законодавчу систему кому – Запоріжжю, європейську освіту кому – Запоріжжю. Ось такі гасла всі